Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу вам показати ось таку свою скриньку із прикрасами. Дані прикраси вже будуть відправлятися до своєї власниці, але я вирішила зняти для вас огляд, які ж прикраси я створюю. Деякі прикраси з цієї скриньки я вже показувала в себе на каналі. Тут дуже багато прикрас. Зараз всі по черзі вам буду показувати. Деякі з них я вже показувала на каналі, але деякі ще не показувала. Тому вам зроблю такий невеличкий огляд даних прикрас. Перше кольє – це ось таке кольє із двох джгутиків. Це кольє-трансформер. Я показувала, як я його робила. Тут можна трансформувати дані ось ці джгутики в два окремих джгутика, чорний та білий, і також по-різному їх поєднувати, по-різному їх зав'язувати, і виходять різні прикраси. Ось такий чудовий варіант. Також я робила до такого джгутика робила і браслетик, і сережки. Цього разу роблю лише ось такий красиве кольє. Так, наступна прикраса – це ось такий комплектик. Ось така краса. Це кольє, сережки. І також я зробила до цього комплектика краватку чоловічу. Кольє виконане, ой, зачепила. Кольє виконане в техніці квадратний джгут, а краватка, звичайно, виткана на станочку, так само, як гердани ми робимо, звичайним способом. Краватка у мене нестандартного розміру, вона трішки подовжена, тому що замовниця замовила спеціально на високого чоловіка, тому краватку зробила довгу, ось таку, щоб підійшла для досить високого чоловіка. Ось така краватка. Думаю, красиво пасує кольє до краватки чи краватка до кольє. Виходить дуже чудовий комплектик для пари. Також в цій техніці квадратний джгут я робила ось такі сережечки на замовлення. Такі сережечки я вам показувала, є на каналі майстер-клас по таких сережках. Це квадратний джгут, ось такі самі звичайні сережечки. Ось такі.
Далі. Далі це комплект із ось таких чудових герданів із такими ажурними торочками. Ось такі торочки. Бачите, вони незвичні, вони плетуться хрестиком. Майстер-клас, як робити ось такі торочки, я показувала на каналі, також залишу посилання під відео. Ось такий прозорий з білим, один варіант. Далі ось такий червоний прозорий та помаранчевий. Ось такий. Всі ось ці гердани виконані в одній техніці, лише змінений орнамент. Ось такий чудовий бірюза з коричневим. Ось такий. Мені дуже подобається ось це поєднання кольорів. Таке незвичне і дуже красиве. Далі я робила ось таке поєднання срібло, золото, чорне та біле. Ось таке. Також дуже красиве поєднання, мені також дуже подобається. Кожен із цих герданів по-своєму красивий. Тобто тут уже на будь-який смак. І ось такий гердан, ще ось така кольорова гама. Така кольорова гама, я вам показувала даний гердан. Саме на цьому гердані я показувала, як я робила ось ці торочки. Ось такі торочки ми робили разом з вами. На ось цьому гердані я показувала. Ось таких 5 герданів з ось такими чудовими ажурними торочками. Ось така краса. Так, далі показую ось такі асиметричні гердани. Також я показувала майстер-клас на каналі, як робити такого плану гердани, як я їх роблю. Ось такий гердан з браслетиком і ще один гердан. Один гердан відправиться до замовниці уже, а один гердан залишиться на наступне замовлення, тому що посилочка виходить трішки заважка, і ми вирішили, що дещо залишиться, тому що це відправляється за кордон, і мені потрібно врахувати вагу даної посилочки. Це ось такі чудові гердани. Дуже люблю ось цю схему, люблю ось ці гердани, їх можна в будь-якому кольорі виконувати, вони по-своєму виходять красиві, оригінальні і неповторні. Робила в багатьох кольорах, також дуже подобається в червоному кольорі. І також я робила в ось такому кольорі, як у мене ось цей гердан. Я робила такий гердан в ось такому кольорі. Також дуже красиво виходить. Золото, срібло, чорне і біле. Ось такі красивезні гердани.
Далі я зробила ось таких 5 браслетиків з ромашками. Також такі браслетики я показувала десь, щось я показувала, напевно, як робити ось ці виступи, ось такі. Також в мене є відео з такими браслетиками на каналі. Це звичайні браслетики, робляться вони на станочку і потім доплітаються ось ці допліти, виступи. Так як у звичайних герданах ми робимо, так само ми робимо і на даних браслетиках. Дуже красиво виглядають такі оригінальні красиві браслетики. Наступний гердан – це ось такий невеличкий, але досить красивий гердан. Ось в такому кольорі бірюзи. Ось такий. Також дана схемка також дуже популярна, дуже багато робила вже по даній схемі герданів і в різних кольорах. Тому не бійтеся змінювати кольори у схемах на протилежні за кольором якісь кольори, ну, наприклад, у гердані, в даному гердані основа іде біла, я ж замінила її на бірюзу. Також я робила такі і в синьому кольорі, і в червоному кольорі. Ну, я кажу, можна змінювати, можна так вже розробити різні схеми, що виходять дуже красиві, оригінальні ось такі варіанти. Ось такий чудовий гердан. Так, далі. Далі вже стандартні мої гердани. Я їх виконую вже безліч разів, робила ось такі. По даному гердані у мене також є відео, я показувала, як робити ось дані, ось ці виступи, ось такі. Це схемка платна, автор схемки Таня Процик. Тут я змінювала листочки, я робила по-іншому трішки кольори. Не так по-іншому, просто в схемі йде три кольори, я робила два кольори, так як мене просила про це замовниця. Перший свій гердан я зробила заміну, і далі вже робили замовлення інші вже клієнточки, робили замовлення по даній схемці. Точніше, в мене тут три кольори, а в схемі йшло чотири кольори. Такий гердан. Далі ось такий гердан красивезний. Він мені дуже подобається. Так, ось такий. Також автор схеми Таня Процик, здається, якщо я не помиляюся, так, вона. Схемку я ось тут на браслетик я вже малювала звідси, брала в одній і іншій стороні мак даний і робила ось таку Красивезну річ. Дуже подобається. Оригінальний. Звісно, в даній схемці потрібно трішки попрацювати над виступами, тому що тут вони йдуть досить об'ємні, але гердан виходить дуже красивий. Ось такий комплектик. Далі ось такий красивезний гердан. Даний гердан також залишається поки що у мене, але він відправиться на наступний раз до своєї замовниці. Ось така краса. Такі гердани, схемка є у вільному доступі. Гердани такі я бачила в різних кольорових варіаціях. Бачила на білому, на чорному. Дуже красиві варіанти. Ось такі красивезний гердан. Так. Далі я робила ось такий комплектик, ось такий гердан. Роблю вже його далеко не перший раз. Дуже красиво виглядає. Ось такий традиційний, можна сказати, гердан. Ось така краса. І такі маленькі сережечки. Як маленькі, вони не зовсім маленькі, але ось такі сережки у комплектику. Далі це ось таке кольє, намисто, ось таке в синьому кольорі. Також можна пофантазувати з кольорами, можна зробити його в різних кольорах, наприклад, можна в червоному, в зеленому, мені здається, дуже буде красиво в такому смарагдовому кольорі. Можна вибрати будь-які кольори. Ось такий дуже красивий. На тілі він виглядає, звісно, по-іншому, тому що так на столі він не хоче лягати. А ось так звисає на тілі дуже-дуже красиво. Ось така краса. Мені воно дуже подобається. Звісно, тут потрібно довго попрацювати, тому що потрібно багато набрати бісеру на ниточки. Але воно того варте. Ось така краса. Так, і ось такі оригінальні гердани я робила. Такі гердани я роблю лише даній замовниці, тому що це ось такі нетрадиційні гердани із кактусами, тому що вони відправляються до Техасу. І там, звісно, ростуть кактуси. І ось такі замовлення замовниця робить у мене з ось такими кактусами на герданах. Оригінальні і красиві. Ось такі кактуси і ще ось такі кактуси.
Таких герданів я робила уже 3. Ось такі красивезні кактуси. Дуже красива схема і дуже красиві гердани виходять. Такі незвичайні, у нас таких не зустрінеш, але дуже красиві. Ну що ж, ось це і все. Я буду його пакувати, складати і завтра поїду вже на пошту відправляти. Далі буду продовжувати робити інші замовлення, а потім буду робити вже другу частину даного замовлення. Дуже багато роботи. Буду старатися знімати для вас. До речі, попереду буду робити лемківську кривульку і постараюся зняти для вас хоча б як робити поясок, як я роблю поясочок, ось цей, що на шию йде, як я плету сіточку на дві бісеринки. Але постараюся зняти для вас повністю майстер-клас, можливо, не дуже детальний, не знаю, як піде зйомка, як буде зніматися, але точно щось та зніму, тому що буду робити зараз уже освітлення не виключають, є електрика, і я можу попрацювати над відео, можу познімати. Тому в планах дуже багато знімати, в планах багато роботи. Будемо зустрічатися, думаю, буде все добре. Буду старатися все встигнути і все зробити. Буду рада вашим підпискам, вашим коментарям, вподобайкам, будь-яким коментарям, пишіть що завгодно. Показуйте свою активність на каналі. Я цьому дуже радію. Це мені дає наснагу, стимул працювати для вас. Дякую, що були зі мною. До побачення!